Участь у цьогорічному турнірі взяло вдвічі більше команд, ніж торік. Така активність свідчить про актуальність заходу, каже голова оргкомітету, директор обласного центру науково-технічної творчості Альбін Цалко.
Основна мета яка? Не те, що вони дадуть відповідь на запитання, да? А те, що вони навчаться культурі спілкування.
Досвід у тому, що вона виступає, вона не боїться захищати і відстоювати свою думку.
Те, що вони навчаться опонувати, а не критикувати.
Суть змагання полягала у підготовці виступу за заздалегідь поданими питаннями. Кожне із запитань обговорювали одночасно три команди у ролі доповідача, опонента і рецензента. Відтак, юні журналісти демонстрували вміння подавати інформацію, доповнювати та об'єктивно оцінювати. Більшість учасників змагань свої плани на майбутнє пов'язують з професією журналіста.
Мені хотілося бути журналістом, але з часом я змінила свою думку і зараз, ну, мені більше якось подобається так творчість ведучого. В школі на кожному святі я часто є ведучою.
Журі представлене журналістами і викладачами теоретичних знань. Відтак вони вже формують образ нового покоління журналістики, кожен зі своєї позиції.
Це прогресивні, креативні, але одночасно добрі, перспективні люди.
Вони по-іншому будуть шукати інформацію, знаходити там якісь нові дані, вони по-іншому будуть спілкуватися. Тому, ну, це важливо – сформувати ту людину, яка буде адекватна в тих умовах, які нам поставить там через 5-7 років наше суспільство.
Команда-переможець візьме участь у всеукраїнському турі змагань юних журналістів.